Сьогодні, дванадцятого серпня, на Галенківському озері всьоме пройшов відкритий чемпіонат зі спортивної риболовлі поплавочною вудкою серед людей з обмеженими фізичними можливостями. В попередні роки цей захід відбувався в День рибака і припадав на середину липня. Але цьогоріч організатори вирішили присвятити чемпіонат Дню молоді, який у світі відзначають в останній місяць літа.
Сегодня мы проводим ежегодный чемпионат по спортивной рыбалке. Уже седьмой год подряд мы проводим. Некоторые локации мы проводили на речке Бычиха, в Дубровке, на Десну у нас был выезд. И, в частности, на Галенковском водохранилище мы уже проводим во второй раз. Люди готовятся, делают какую-то свою прикормку. Вот, кто-то ловит на опарыша, кто-то на червя, кто-то с кукурузу, еще какие-то примеси всевозможные делает. Кто-то даже, возможно, приходят заранее, подкармливают рыбу.
В дві тисячі п'ятнадцятому році ініціював проведення змагань голова громадської організації інвалідів «Паритет Шостка» Дмитро Васильцов. Підтримав Дмитра та виступив спонсором змагань депутат Шосткинської міськради Олександр Івченко, який не перший рік підтримує шосткинців, які всупереч долі ведуть здоровий спосіб життя і радіють йому кожен день.
Всех поздравляю с Днем молодежи. Я думаю, что в душе мы все молоды, невзирая на наш возраст. Поэтому будьте всегда в душе молодыми, энергичными, вот такими, как вы всегда есть. Потому что на вас э, многие, честно говоря, равняются, потому что, имея такие проблемы в жизни, вы все равно не падаете духом и всегда идете вперед. Только вперед. С праздником!
За звання найкращого рибалки змагалися півтора десятки учасників. Серед них були як чоловіки, так і представниці прекрасної статі. До речі, перший улов відбувся ще до офіційного відкриття змагань. Королевчанин Микола зловив з берега маленького окунька. Його земляк Юрій приймає участь у турнірі вже вдруге. Розповідає, що для того, аби рибка ловилася, потрібно не тільки мати бажання, а ще й не порушувати певні забобони.
В тому році ми їх- їздили на Дібрівку, ну, там не, не, небезпечно, я так вважаю. Ну, в цьому році приїхали сюди. На рибалку головне, що брати нормальну снасть, ніколи не брати рибу на рибалку. Ніколи не брати рибу, не бритися перед рибалкою в той же самий день.
Більшість учасників змагань вже мають досвід у спортивній риболовлі і щороку з задоволенням беруть участь у турнірі. Адже це не тільки відпочинок, але й спілкування з друзями. Ну і улов завжди приємний бонус.
Второй раз. Раз в Дубровке мы ловили, а вот сегодня на Галенковке. Окунь какой-то был. И такая плотва такое, что-то незначительно. Хотя ловили на Карповом озере. Сегодня рассчитываем на всякую разно, ну, разнобой, как говорится. От окуня до красноперки, плотва и Как Бог даст, как говорится.
Дима молодец, всегда приглашает нас. Вот сегодня первый раз. И надеюсь <laughs> занять первое место. Ага. Самое больше поймать. И самую большую рыбу. Минимум <laughs> щука, <laughs> максимум сом.
Черговий турнір відбувся. І хоч він не порадував значними результатами і величезним уловом, люди з обмеженими фізичними можливостями отримали купу задоволення від природи, погоди та самого процесу. Ну а найбільше від комунікації один з одним. Адже за останні роки коронавірусних обмежень та воєнних подій спілкування стає найбільшим скарбом.